Навіки.
Тараску, а чому ти прийшов до нас босий?
В нас одні чоботи на сіні, то тато взув, як йшли на панщину.
Тараску, а ти би хотів навчитися у школі?
О, дуже хотів би. Мій дяк мені не дає ні вірші писати, ні малювати. А мені так хочеться. А що це у вас за хата?
Це клас. Тут навчаються мої теперішні дітки.
О, які вони щасливі, що мають нагоду навчитися. Я щось не бачу ні ліжків, ні лавки для багаття.
Тарасику, зараз дітей у школі не б'ють.
А мене дяк щодня б'є.
За що він тебе б'є?
За що йому заманеться? То води замало приніс, то дров замало нарубав, то свічку спалив, а то просто хоче за когось на мене злість зігнати.
То де ж він є? Знову малював, знову псував папір, знову свічку мені спалив.
Дядечку,
Не бійте.
не, бій, не бийте Тарася. Вірші його такі чудові, він здібний учень.
Та що ти мелиш? Він мій учень, що хочу, те з ним і роблю.
Дядечку, але в нашій школі нас не б'ють.
Вчитися йому подобалося, та недовго тривала ця наука. Коли хлопцеві сповнилося дев'ять років, від важкої праці померла його мама.
Там матір добрую мою, ще молодую у могилу між тата праця положила.
Щоб якось упоратись із сім'єю, батько Тараса одружився знову. Мачуха виявилася жінкою сварливою, недоброю. Вона зненавиділа чужих дітей, а особливо Тараса. Щоб хлопець менше був на очах лихої мачухи, батько Тараса брав Тараса чумакувати, та скоро помер і батько.
Там батько, плачучи з дітьми, а ми малі були та голі, не витерпів лихої долі, умер на панщині, а ми розлізлися межи людьми, мов мишенята.
Осиротівши, Тарас пішов у найми, не дивлячись на те, що народився поет у бідній кріпацькій сім'ї. Він ріс допитливим і розумним хлопчиком. Не було нічого у хлопця-сироти, але був талант, прагнення вчитися. У нього рано виявилися здібності до малювання, співу та написання віршів. Я хочу малювати, прагне він до знань, та це багато зазнає знущань. Нишком він малює статуї у саду, вночі пише вірші про людську біду.